Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Північна Корея надсилає свої війська до окупованої частини України, пише південно-корейське агентство Ті Ві Чосан. В липні північно-корейський диктатор надасть Путіну три або чотири бригади з десяти бригад інженерних військ Корейської народної армії. За це Кім Чен Ин отримає сто п'ятнадцять мільйонів доларів від Путіна. Північно-корейські інженерні війська, як заявлено, візьмуть участь у відбудові зруйнованих міст. Насправді ж ми розуміємо, що це буде як тестове відрядження. Якщо північні корейці не розбіжаться по Росії як таргани, диктатори точно змусять їх воювати на полі бою проти України. Поки зло об'єднується, розніжений Захід все ще не може позбутися ілюзій, що колись він знову буде вести з Росією бізнес as usual. Телеграм-канали пишуть, що в небі в Білорусі з Житомира було збито два корейські винищувачі, які мали здійснити пуски на прорив на Київ. Телеграм-канали пишуть, що спрацювала система П П О Білорусі, Лукашенко ситуацію замовчує. У той же час в моргах Донецька, Ростова вже понад тисячу сімсот загиблих так званих інженерів з Кореї. Кім таки вступив у війну, а те, що вже збивають корейських пілотів, з даними телеграм-каналів, дуже і дуже недобрий для нас сигнал. Північна Корея, яка підписала з Росією угоду про автоматичну військову допомогу, відправить інженерні війська до окупованої території Донецької області вже наступного місяця. Про це повідомляє південно-корейська телерадіокомпанія Ті Ві Чосан. Зазначається, на тлі підписання між Північною Кореєю і Росією безпрецедентної угоди про військову допомогу, уряд Південної Кореї вже виявив конкретні рухи між двома країнами. Згідно з ексклюзивним репортажем Ті Ві Чосан, очікується, що наступного місяця північно-корейські солдати строкової служби будуть направлені в окуповану Донецьку область. Повідомляється, що північно-корейські війська, які входять до складу інженерних військ, допомагатимуть у проєктах реконструкції. Це матиме значний вплив, оскільки це не просто будівельники, а повноцінний військовий підрозділ, який носить розпізнавальні знаки. Крім того, вони повинні отримати високу зарплату, що означає, що вони заробляють багато іноземної валюти з точки зору Північної Кореї. Очікується, що Північна Корея відправить великі інженерні сили до Донецька вже наступного місяця. Мета – відновити місто, зруйноване боями, сказав урядовий чиновник. Повідомляється, що К Н Д Р відряджає солдатів, які перебувають на строковій службі, військовій службі в інженерних військах в різних місцях на Близькому Сході і за кордоном, часто під виглядом роботи в таких компаніях, як Намнанг Construction, але під суворим військовим контролем. Як розповів колишній В О посла Північної Кореї в Кувейті Рю Хен Ву, усі солдати будівельної компанії Намнанг мали своє звання. Наприклад, президент будівельної компанії Намнанг у Кувейті був полковником. Після того, як Путін і Кім підписали пакт, який практично означав автоматичне військове втручання, це означає, що північно-корейське розгортання у Росії, що веде війну, є неминучим. Йдеться у сюжеті Ті Ві Чосан. Старший науковий співробітник Корейського інституту національного об'єднання Чо Хан Бом відзначив, що Росія стикається з нестачею робочої сили через загиблих на війні призовників і тих, хто ухиляється від призову. Між двома країнами були інституційно встановлені різні види співробітництва, в тому числі військового. Солдати відправлених інженерних військових підрозділів отримують дохід близько вісімсот доларів на місяць. Солдати відправлених інженерних підрозділів отримують дохід близько вісімсот доларів на місяць. З точки зору Північної Кореї, це також засіб заробітку іноземної валюти, розповів журналістам урядовий чиновник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.